Хочу задати вам запитання. Якби вам дали можливість обрати бути царем, якому прислуговують всі, чи бути слугою, який прислуговує ось цьому цареві? Що б ви обрали? Хто з них більший? Слуга чи цар? Ісус цього питання торкається разом зі своїми учнями. Я хочу з вами зачитати це місце. Воно записане в Євангелії від Луки, 22 розділі, з 24 по 27 текст. Була й суперечка між ними, хто з них більший. А Ісус сказав їм: царі народів панують над ними, а ті, хто володіє ними, звуться доброчинцями. Ви ж не так, але більший між вами хай буде як менший, і начальник як слуга. Хто більший? Той, хто сидить, чи той, хто обслуговує? Хіба не той, хто сидить? Я ж серед вас, як той, хто обслуговує. Ісус задає питання, хто більший? І каже, що він як той, хто обслуговує. Ісус – це Бог, який зійшов на землю. Зійшов на землю, і що він? Сів на трон і сказав всім людям: прислуговуйте мені, чи сказав: прославляйте мене? Хоча він гідний був цього. Ні. Він бере, закатує рукави і служить. Він служить, і в мене от виникло таке питання, чому він служить? Він самодостатній Бог, якому абсолютно нічого не потрібно. Він бере, приходить і служить людям. І якщо подивитися на його життя, на життя Ісуса Христа, то воно пронизане любов'ю. Любов'ю до людей. Є вірш, я думаю, що більшість його чули, в Євангелії від Івана він записаний в 3:16, бо так Бог полюбив світ. Він розпочинається з таких слів. Бог полюбив світ. І саме тому він прийшов служити. Ми бачимо, що служіння є дуже важливим для Бога. Це те, чому він присвячує свій час, він проводить з людьми багато часу. Чому для нього важливе служіння? Тому що для нього цінними є люди. Служіння – це те, що завжди пов'язане з людьми. Служіння без людей неможливе. Кінцевим результатом служіння будуть люди. І от ми бачимо, що для Ісуса це важливо. Він присвячує цьому своє життя. Я хочу задати запитання тобі. Чи є це важливим для тебе? Чи служиш ти? І чи направлені твої думки, дії, слова на підтримку іншим, на тому, щоб служити іншим? Чи служиш ти у церкві?
Дай собі відповідь. Якщо служить Бог, то чому я маю це обходити? І ви знаєте, Бог, він звертається до своїх учнів. Він каже їм такі слова. Але більший між вами нехай буде як менший і начальник як слуга. Ми бачимо, що Ісус закликає своїх учнів чинити як Він, розділяти з ним його цінності. Він хоче, щоб вони теж служили. І ви знаєте, служіння, це є таким аспектом важливим і в церкві, і взагалі. Але люди звикли мислити певним шаблоном. Що я, наприклад, служу в церкві, або там я служу зараз вдома і все. Тобто розділяють на це якісь певні сектори. Але Бог каже, що служіння воно має бути стилем нашого життя. Це те, що йде зсередини. В Євангелії від Марка в 12:31 він каже: «Люби ближнього, як самого себе». Тобто люби, служи, піклуйся про того, хто біля тебе. Незалежно від того, де ти знаходишся, біля кого ти є. І цей принцип є дуже важливим. І ви знаєте, слуга, чи зручно йому завжди служити? Чи ставив він свої інтереси на перше місце? На якому вони місці? Ні. Він виконує те, що йому потрібно виконувати. Його інтереси на задньому плані. І я хочу, щоб сказати зараз одну тезу, яку я хочу, щоб ви запам'ятали та поміркували над нею. Служити – це своїм серцем вбачати потреби інших людей та стати відповіддю на них. Вбачати потреби людей, які навколо, та бути на них відповіддю. Це так важливо. Так робить Ісус. Коли Він бачить людей, які голодні, Він годує їх, Він дає їм хліб та рибу. Коли Він бачить каліку, Він допомагає йому. Він дає те, чого він потребує. Сліпого дає йому прозріння. Він хоче, щоб ми так само були уважними до того, хто поруч біля нас. І ви знаєте, є період в історії в римській, що в світ прийшла пандемія. І вона охопила весь той римський світ, і люди гинули, дуже багато людей загинуло. Третина людей умерло, і люди тікали з міст. Тікали навіть лікарі, які могли допомогти людям. Але християни, вони залишалися там. Вони бачили потребу у людей і бачили, що можуть допомогти, і вони залишалися. Ні, вони не були кваліфікованими медиками, але навіть достатнього зволоження та тепла було достатньо для того, щоб люди виживали. І вони залишалися, ризикуючи власним життям. І ось це був прояв справжньої любові, справжнього служіння.
Вони готові були чимось жертвувати заради того, щоб служити. І це є хороший приклад для нас, як ми маємо чинити так само, показувати любов Божу людям на землі. Ви знаєте, дуже багато людей, вони переповнені болем, переповнені стражданням, проблемами, труднощами. І, можливо, ти зараз теж відчуваєш щось подібне, що тобі важко, в тебе купа проблем, нерозуміння, куди йти, втома, опускаються руки, і ти вже не знаєш, що робити. Бог, Він хоче тобі допомогти. Він каже, що є вихід. Він любить тебе. Він любить тебе, незважаючи на твоє зіпсоване серце, незважаючи на те, що ти живеш без нього, незважаючи на те, що ти ігноруєш Його та Його заповіді. Він любить тебе. І цю любов проявляється вона в Ісусі Христі, який наскільки хоче, щоб ти до нього прийшов, що Він готовий заради тебе вмерти, заради твоїх гріхів. Ісус Христос, Він каже такі слова: «Прийдіть до мене всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас». Якщо ти відчуваєш втому, розумієш, що ти не можеш вже жити без Бога, Він кличе тебе. Прийди до мене. Прийди у тихій молитві покаяння. Розкажи про все, що ти відчуваєш, що ти переживаєш, попроси вибачення та повір у Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. Довір Йому своє життя. Розпочни життя заново з Богом. Давайте помолимося разом.